Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант, і сьогодні у нас тема екологічний податок. Ця тема насправді дуже завуальована і мало хто про неї знає, але е, я розкажу деякі нюанси, які потрібно знати для того, щоб правильно сформувати, прорахувати та подати цю звітність у податкову. Чи потрібно вам взагалі подавати цю звітність і кому її потрібно подавати, розглянемо у цьому відео. І так, поїхали! І так, тема екологічного податку, насправді, вона є неактуальною, мало хто про неї говорить і мало хто може розповісти і показати, як взагалі відбувається прорахунок та кому потрібно подавати цю звітність по екологічному податку. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас є приміщення, офіс або цех, або інше приміщення у власності вашої юридичної особи, тоді вам потрібно переглянути, чи є у вас стаціонарне джерело забруднення. Це може бути, до прикладу, котел твердопаливний або котел газовий, який спалює природній газ. І якщо у вас котел буде потужністю більше, ніж десять кіловат, то вам потрібно буде отримати спеціальний дозвіл на можливість здійснення викидів у атмосферне повітря саме джерел забруднення. І саме у цих речовин, які викидаються в повітря, в атмосферу і призводять до забруднення екології. І, як я вже сказала, якщо у вас котел буде потужністю більше, ніж десять кіловат, то вам потрібно буде звернутися в спеціальну компанію, отримати спеціальний дозвіл, і коштує він не одну гривню, а тисячі гривень. Це перше. Друге, якщо у вас котел меншої потужності, дозвіл вам отримувати не потрібно, але звітність по екологічному податку все рівно потрібно подавати. Сьогодні ми розглянемо саме розрахунок, як проводиться розрахунок екологічного податку, як формується звітність та як ми її відправляємо у контролюючі органи та куди саме подавати цю звітність. Скажу так, що якщо у вас є дозвіл на підприємстві про е, викиди в атмосферу цих забруднюючих речовин, то компанія, яка вам виробила цей дозвіл, вона може вам і прорахувати екологічний податок, і у дозволі буде інформація про викиди, які саме здійснює ваше підприємство у атмосферу. Тобто додатково вам не потрібно нічого видумувати, шукати якусь інформацію в інтернеті, а вам зможе допомогти саме компанія, яка цим займається на комерційній основі. А я, в свою чергу, покажу, як я це роблю. Якщо, до прикладу, у вас немає такого дозволу, але вам потрібно подати цю звітність, я покажу на прикладі викидів у атмосферу при спалюванні природнього газу, розрахунок та подання звітності до податкової. І так, давайте дивитися деталі.
І так, приступаємо до розрахунку екологічного податку. Для розрахунку вам буде необхідно саме файл Excel, в якому будуть прописані всі формули. Зразок я вам, звичайно, показую, і ви робите на основі мого зразка або щось в такому плані, тобто так, як вам буде зручно. І друге, що нам потрібно, це саме такий файл з інтернету, в який я витягнула і в якому позначено, які саме забруднюючі речовини будуть викидатися у повітря при спаленні природного газу. Тобто, якщо у вас немає дозволу і ви не знаєте, які саме речовини забруднюючі у вас будуть викидуватися у атмосферу, у повітря, то, відповідно, беріть ось ці, які тут вказані. Їх є тут раз, два, три, чотири, п'ять. Я, на прикладі, розрахувала три, ви розрахуєте собі всі. Отже, приступимо. До чого, з чого потрібно почати? Перш за все, якщо у вас котел на природному газі і ви користуєтеся природним газом, спалюєте природний газ, то вам потрібно виписати за квартал, скільки ви спожили природнього газу у метрах кубічних. А чому у метрах кубічних? Тому що саме у рахунку та акті за природній газ у вас буде вказано саме метри кубічні, скільки ви спалили природнього газу. Ви берете за квартал, тобто за три місяці. Чому за три місяці? Тому що ми подаємо декларацію з екологічного податку раз на три місяці, тобто раз на квартал. Тобто в нас в рік буде чотири звіти. Далі ми будемо переводити наші метри кубічні у тонни. Як це зробити? Дивіться, в мене є формула. Отже, нам потрібна саме густина природного газу в нормальних умовах, а це сталий показник. Тобто ви будете ось цю формулу використовувати, множити оцю густину на суму метрів кубічних, які отут ви просумували. Тобто ось тут в мене є формула, вона у мене сумує три показники, множить на десять мінус три і множить на густину газу. Це ми визначили, скільки тонн ми спожили природного газу, тобто перевели з метрів, метрів кубічних у тони. Другим кроком буде визначення фактичних обсягів викидів кожної із забруднюючих речовин у атмосферу. Тобто, що ми будемо мати, яку емісію кожної речовини при спаленні такої кількості вашого природного газу. Нагадую, ми проводимо розрахунок саме для спалення природного газу, якщо у вас використовується котел на природному газі. Якщо, до прикладу, у вас якісь інші джерела забруднення, бачите, тут при спаленні природного газу, якщо у вас спалення е, мазуту або у вас е, спалення кам'яного бурого вугілля або інші джерела забруднення, і ви використовуєте якісь інші речовини, у вас інша емісія, у вас буде зовсім інший розрахунок екологічного податку. В даному випадку саме розглядаємо варіант спалення природного газу у, при використанні котла. І, значить, у нас є певні речовини, як я вже сказала, вони виділяються при спаленні природного газу. Нам потрібно, що буде для цієї формули, для розрахунку. Для того, щоб визначити фактичний обсяг викидів кожної речовини, потрібно знати такий показник, як у нас тут в табличці є, це є показник емісії забруднюючих речовин. Кожна речовина має свій сталий показник емісії. Тобто при спаленні наших, там, до прикладу, нуль цілих сімнадцять сотих тонн буде використовуватись наступна формула. Отже, показник емісії цієї забруднюючої речовини ми множимо на сталу величину ось цю сорок п'ять сімдесят п'ять і множимо на кількість тонн використаного природного газу. Як бачите, сорок п'ять сімдесят п'ять у нас всюди буде одинакова. Різниця лише в ось цьому показнику емісії, яку ми беремо з таблички. Тобто ми множимо ось цей показник емісії кожної речовини, множимо на сталу величину сорок п'ять сімдесят п'ять, на тонни і ділимо на, або множимо відповідно на, якщо множимо, то на нуль кома нуль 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 один, або ділимо на, відповідно, один мільйон. А ось так ми визначимо фактичний обсяг викидів наших забруднюючих речовин. І щоб знати податкове зобов'язання, яке нам потрібно вказати в декларації, П З – це податкове зобов'язання, ми множимо наш фактичний обсяг викидів на ставку екологічного податку. Нагадаю, що ставки екологічного податку можуть змінюватися і залежать вони від того, яку саме речовину ми спалюємо, тобто яку викидуємо в повітря, і також вони залежать ще від саме податкового кодексу, оскільки зі змінами податкового кодексу і деколи, а то часто буває, що раз на рік змінюються ці ставки податку, вам потрібно просто їх переглядати. Якщо ви користуєтесь програмою, до прикладу, Медок, то вона підтягує ці ставки автоматично, якщо ви регулярно робите оновлення. Наступним кроком буде подання звітності. І подаємо звітність ми у зручний для вас спосіб. Це може бути електронний кабінет платника, це може бути стороння програма, Медок або інші. До прикладу, я подаю звітність по екологічному податку Через кабінет SmartFin точка U A. Це зручний додаток для того, щоб подавати звітність онлайн. І ось, до прикладу, тут можна створити звіт, який називається «Податкова декларація з екологічного податку». Код форми на січень дві тисячі двадцять третього року у нас буде G нуль три нуль два нуль нуль п'ять. Що змінилося в цій формі відносно попередньої? Так це змінилось те, що ви прописуєте код К Т Т Г адміністративно-територіальної одиниці, і тут є розшифровка, що ви повинні вказувати саме місце знаходження контролюючого органу, до якого подається податкова декларація. Тобто, якщо ви подаєте декларацію за місцем, де розташоване джерело забруднення, а ви так повинні подавати, тобто, якщо у вас, до прикладу, офіс, де знаходиться цей котел, знаходиться в певному там районі, то ви вибираєте цей, цю адміністративну територіальну одиницю. Якщо ви, до прикладу, у вас місце розташування об'єкта одне в одному місті, в одному районі, а, до прикладу, ваше підприємство знаходиться в іншій області або в іншій територіальній громаді, то тоді вам потрібно подавати копію до основного місця там, де ви зареєстровані. А основний документ подаєте за місцем розміщення оцього об'єкта, який забруднює атмосферу. Тобто тут ми прописуємо ще раз той код, куди ми подаємо декларацію. А за замовчуванням ми подаємо цю декларацію за місцем розміщення об'єкта стаціонарного джерела забруднення. Дякую всім, що переглядали це відео. Насправді мені дуже цікава ваша думка. І напишіть, чи подаєте таку звітність ви, чи знали про такий податок, чи ви використовуєте цей розрахунок, чи у вас зовсім інший розрахунок, які саме викиди в атмосферу у вас на вашому підприємстві є. І розкажіть, будь ласка, можливо, я щось пропустила, можливо, потрібно щось доповнити. Тоді пишіть в коментарях, з радістю почитаю. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним та навчальним. Побачимося з вами у наступних відео. І всім до нових зустрічей, всім па-па!